Монастирю в Угорниках 20 років. Спасо-Преображенська святиня на Коломийщині відзначила поважну дату урочисто. Сюди приїхали сотні вірян та численне духовенство.
Угорницька обитель мала багатовікову історію. За переказами, перші ченці на території сучасних угорників з'явилися ще в кінці 13 століття. Відтоді монастир в Угорниках пережив чимало історичних періодів. І ось 21 листопада 2002 року з благословення керуючого Івано-Франківською єпархією Української автокефальної православної церкви митрополита Галицького Андрія на високому пагорбі між селами Угорники та Струпків, неподалік містечка Отинія, було освячено місце під будівництво відродженого Угорницького Спасо-Преображенського монастиря та встановлено пам'ятний хрест.
За ці 20 років, бачите, скільки подій сталося.
Митрополит Галицький Андрій у співслужінні із настоятелем монастиря владикою Павлом та монастирською братією відправили божественну літургію. Спільно з ними молились і сотні вірян. Пан Петро тут далеко не вперше, чоловік пригадує, допомагав ще будувати відновлену святиню.
Коли ще треба було дошку курувати, коли ще треба було будувати, по мірі можливості я старався допомогти.
Серед паломників і почесний консул Угорщини в Україні Василь Вишиванюк.
На монастирській землі ти завжди себе класно відчуваєш, зовсім інакше, це зовсім інші відчуття і зовсім інше почуття того всього, що відбувається, особливо зараз в такий тяжкий час, то от хочеться кудись зайти, іменно в такі місця, котрі вже намолені сотнями років.
Серед поважних гостей релігійного свята Володимир Кафарський. Він один із ініціаторів відродження Спасо-Преображенського монастиря в Угорниках.
Є ченці, тут є єпіскоп, молитвенники, до яких люди тянуться. Я ще ні одної людини тут не бачу, яка би не сказала, як мені тут добре бути.